Зніми куртку!
Мені здається, мені в курсі е, краще.
Куртку зніми, ти не на вокзалі. Всім привіт! Це третій випуск подкасту The Lyceum Talks. І сьогоднішня наша гостя – це Єва Глех з гурту SourPear. Привіт! І розкажи щось трошки про себе.
Я навчаюся у дев'ятому Б класі, мені чотирнадцять років. У гурт потрапила зовсім недавно, якщо так можна сказати, і через таланти в ліцеї.
Взагалі, можеш розказати трохи про групу, хто у вас там входить в склад?
Нас наразі п'ятеро. Ем, гітарист, який також вокаліст, Денис. Е, він навчається, я не пам'ятаю, в якій школі. Е, також у нас є гітаристка Анастасія Бертман, вона з цієї школи, з, з цього ліцею. Е, навчається у десятому Б класі. Е, у нас є клавішниця, яка додалась зовсім недавно. Вона також з десятого Б, її звати Аня Лойко.
Лойко.
Хорош. <laughs> Ну, я барабанщиця, і також у нас є басист Железняк Артем.
Е, наскільки мені відомо, вони всі навчалися в цій гімназії.
Ні.
Так?
Ні.
Ні? Просто я бачив фото з одного вашого інтерв'ю, де... <laughs> Да, о- неважно. Е, де ви всі разом фоткались просто в гімназії, тому я так подумав.
Так, це був наш перший виступ разом. Взагалі, це був в день, коли я потрапила в гурт. І ми тоді виступали на шкільних, на, на шкільних талантах.
Угу.
Тому що, тому що так сталося. Це взагалі довга історія. Так сталося.
<laughs> З якою піснею ви виступали?
Ми виступали з піснею «У світі снів», яку ми хотіли випустити першою, але щось не склалося, і першою у нас вийшла «Палай». Слухайте на всіх платформах.
У.
Е, якою ти от сама бачиш цю групу? От для тебе що це таке?
Це цікаве питання, тому що для мене це одночасно як і щось, заради чого можна рухатись, розвиватися, жити, так і щось таке стороннє, як хобі, не головне. Тобто, ну, змішані в мене почуття до цього гурту, тому що він однозначно мені дуже важливий, але з музикою я пов'язати своє життя в майбутньому поки що не готова точно.
Ким би ти хотіла стати в майбутньому?
Ну, довгий час думала, що я піду на вчителя-викладача англійської. Так сталося, що я зараз не впевнена в цьому.
Ну, тобто, м, В чому тоді ти бачиш своє життя? От, це не обов'язково професія. Якщо це не музична група, то і не музика взагалі, то в чому ти бачиш своє життя?
Це, певно, щось дуже таке буденне, рутина. Ну, я не знаю, бачу себе як середньостатистичну людину. Ой, ну, вибачте за тавтологію. І звичайним життям, нічим не відрізняючись від інших.
Взагалі про музику, як ти навчилась грати на барабанах?
Саме на барабанах чи просто...
Ну, взагалі, як ти дійшла до того, що тобі подобається от, викон... на якихось інструментах грати?
Ем... Ну, почалося все з того, що у мене мама закінчила музичну школу в дитинстві, і тому я так зрозуміла, що музична школа типу передається по...
Поколінню.
Та, по родовій. І тому мене теж запхали. Ну, не скажу, що я була проти, тому що я з першого класу граю на сопілці, адже коли я навчалася в п'ятій школі, то там був гурток сопілки, і я ходила, відвідувала його. А музично я вже пішла в другому класі, на фортепіано відівчилася шість років і успішно її закінчила. У мене дуже гарний атестат. Це так, хвалюсь. Ем, також після того, коли я вже поступила у гімназію,
Не дивись на нього, дивись на мене. На нього дивитися не можна.
коли я вже поступила у гімназію, то я хотіла навчитися на, грати на гітарі, і мені розповіли, що тут є вчитель, який займається цим, може допомогти. Ну, правда, проблема була в тому, що я потрапила в результаті не до того вчителя, про якого мені говорили. А я потрапила до Івана Степановича Водвода, який мені вже прив'язав таку сильну любов до музики. Ем, я почала грати на гітарі, на барабанах, на басу. Е, потім також у зв'язку з тим, що я вже плюс-мінус вміла грати на гітарі, то я ще підівчилась на укулеле грати. І через кілька років в таборі навчилася грати на дримбі.
Вау, це, це моя мрія теж, дримба.
Дримба — це дуже класно. <laughs>
<laughs> Я знаю.
Що таке дримба?
Це такий інструмент язичковий.
А, а, окей, окей. Sorry. Е, давайте повернемося до груш трошки іще. Ем, взагалі, чим ви займаєтесь зараз?
Ну, зараз ми готуємо пісню під назвою «Ти знаєш». А ну, також, як вже декому відомо, ми готувалися до Коза Music Battle, який проводився на пошті першого жовтня. Тому всі, хто не прийшов, я вас запам'ятала. І <laughs>
Я ж кажу, не дивись на нього, навіть не думай про нього. Це просто викликає максимальний сміх за секунду.
Чому в тебе таке там було смішне? І ми готувалися до Коза Music Battle.
Я ж кажу, навіть не думай. Навіть. Absolute cinema. На нього теж не дивись.
Добре. Отже, ми готувалися до Коза Music Battle, який проводиться першого жовтня на пошті. І е, ми підготували шість пісень авторських, які мені дуже подобаються особисто. Не знаю, як вам, ну я їх дуже люблю всім серцем.
Не, шкода, мене не було. Я, хті...
Дуже шкода.
я, би, я би дуже хотіла до вас потрапити.
Ще, ще буде нагода, я впевнена в цьому. Дуже скоро ми будемо виступати на талантах е, нашого ліцею, коли він там буде, коли вони будуть там проводитися. Приходьте.
Коли вони там будуть проводити.
Я не знаю, <laughs> що я зробила. Не.
А, мені здається, що цей випуск вийде просто після талантів. Тому люди можуть чуть-чуть... Е...
Подивимося.
Ну, то мене приходьте. <laughs> Отже, в нас було шість пісень. Це «Палай», «У світі снів», «Ти знаєш», е, «Лівосторонній рух», «Хаос» та «Меркантильні романи» або «Часу немає часу». От, е, найновіша пісня – це «Меркантильні романи». Ну, точніше, найновіша пісня. А найстаріша, ну, це «У світі снів». Також моя улюблена – це, мабуть, «Палай» або «Ти знаєш». А найнеулюбленіша, її не було в списку, але це називається «Інтро» або «Ух, ці кляті комарі». Я її просто-напросто не знаю.
Е, Ви часто даєте концерти?
Ні. <laughs> Типу, коли нас запрошують, тоді ми і виступаємо. Е, як було кілька разів на пошті, нас запрошували на Пульс-рок, якщо я не помиляюся з назвою, та скласти компанію чернігівським гуртам Love Level of Life і Зупанк. Це було давно.
Е, Який е, курс в груш?
Курс в груш?
Курс в груш. Ну, ко- назва.
Три яблука до одної груші.
Курс розвиток.
Курс розвиток?
Та куди с- цей стремиться?
<laughs> Секунду. Курс. <laughs> Ладно. Um, ну, ми зараз... Ну, у нас є мета до кінця цього року випустити альбом цілий, повний. Бо наразі у нас випущена тільки релізнута одна пісня. Це мало.
Так. Продовжуй.
Взагалі, як відбувається підготовка до виступу, саундчеки, як це все проходить у вас?
Це дуже важко, дуже сумно, дуже трагічно.
Сумно? Чому?
Це хаос. Як у нас є пісня «Хаос». Ну, от ми її написали приблизно, як це все відбувається. Тому
Давай мені сюди свої барабани, куди ти бас тягнеш?
так найбільша проблема в тому, що люди не знають, не мають собі часу настроювати, налаштовувати інструменти, і налаштовуються всі разом, тому це більше перетворюється в гру, хто кого перекричить, а не хто налаштується швидше. Як добре, що я пробачить.
Відносини всередині групи взагалі, як ви відноситеся одне до другого? Чи були якісь сварки, може ви були за хвилиночку буквально від розпаду?
Он... Ем, мені здається, що я не дуже можу про це говорити, але якщо так, то в нас хороші відносини. Ну, були сварки, були такі моменти, що ми все, груші більше не буде. Але груша є, як бачите. Ніхто її не з'їв, тому... <laughs> Тому ми живемо досі. Я сподіваюся, що це буде, що це так і буде, що ми не з'їмо один одного, не покусаємося, не поб'ємося, що ми залишимося одним цілим.
Як ви, як ви зійшлися взагалі?
От це цікаве питання, але я, мені здається, я на нього вже казала, як я потрапила в гурт. Ну, long story short, ем, мені написала якась незнайома дівчинка. Каже, ти хочеш, можеш нам підіграти, будь ласка, на шкільних талантах? Я думаю, ой, та ладно, підіграю. Пишу, окей. А в якій школі? <laughs> Ну, і виявилося, що це дівчинка ліцеїстка. <laughs> І так я познайомилася зі, зі всіма. Ну, окрім, звісно, Дениса. Дениса я вже знаю давно. Ще в музичній школі з ним разом вчилася. Тому так. Ну, і після того, в той вечір, в той день мене вмовили доєднатися до них, і я вважаю, що це була не помилка, тому що... Е, тому що...
Тому що...
Тому що я тепер грушеня.
Грушеня.
Взагалі, е, я б хотів розкрити це питання. Воно більше про те, як ви зійшлись характерами. Тому що, ну, е, з мого невеликого опиту я можу сказати, що ви дуже різні. Всі.
Ну...
М.
Ну, це було важко. Ем, особисто я знаю нашого вокаліста не з найкращої сторони. Тому прийняти його як свого колегу було достатньо важко і запарливо. І взагалі я не знаю, я не хотіла відвідувати цей гурт суто через його присутність, вибач. <laughs> Суто через його присутність в ньому. Але е, решта людей мені дуже подобається. <laughs> Блін, це звучить дуже дивно. Е, вони дуже класні. Настя дуже класна по-своєму. Вона досить спокійна, але е, я завжди розділяю з нею думку. У нас ніколи не відрізняються в якихось таких питаннях е, організаційних е, думки, позиції. Е, Аня, Аня дуже, теж дуже класна, ну вони всі дуже класні. І Денис теж в свою in his own way. Е, Аня, вона... Я не знаю, як це описати. Ну, коротше, класна. І наш басист, він теж дуже класний.
Басистів завжди згадують в останню чергу.
Це ж не останнє черга.
<laughs> Ну, після себе.
Да.
От.
Да.
Такі от справи.
Чекайте, вибачте тут. Школа, так називаємо, дзвоники. Ти ем, дуже різна. На сцені, в школі, взагалі, ем, де хочеш. Ем, де твій справжній образ? Точніше, не образ, де ти справжній? І де образ?
Я не задумувалась над цим. А тому що мені здавалося, що як, як не як ти не ну, будеш старатися змінити якусь свою особистість, свій образ, е, себе, ти ні... Ой. <laughs> Ти ніколи не зможеш повністю витерти якісь свої риси і завжди, ну, будеш схожа на того, ким ти є. Тому я не знаю, але якщо так е, думати з точки зору, де я почуваю себе собою, <laughs> то, скоріш за все, Ух ти.
Ух ти.
Ух ти! Класно.
Ну, на мою думку, якщо навіть людина різна в різних середовищах, все одно вона в кожному по-своєму є собою.
І я про це.
Ну, я думаю, що навпаки, справжності не існує, тому що ми в різних своїх колективах ми одягаємо різні маски і е, постійно брешемо, я б сказав. Отак от.
Ну, я думаю, що найбільше сам ти з собою наодинці, але е, в кожній компанії в тебе буде якась риса, притаманна тобі, незмінна. І так, при спілкуванні з різними людьми, з різними компаніями, в різних середовищах ти завжди будеш різний, тому що як-не-як вплив суспільства є, він очевидний. І... <clears throat> Та, блін. І тому я поділяю як і твою думку, так і твою думку. Вони обидві по-своєму правильні, але ну, я думаю, що всюди є і ти, і не ти. Ну, хоча, та, коротше.
Ну, от ще тоді про твоє відчуття. На сцені це ж коли ти виступаєш, це зовсім інше. Інше відчуття. Ти уходиш від себе, можна сказати, або навпаки повертаєшся до себе і зовсім по-іншому це відчуваєш. Ну, я на своєму опиті просто кажу трошки.
Ну, сцена — це взагалі штука така мінлива. Бо одна сцена — це там, де ти виходиш і думаєш, блін, все, я... Можна буде вирізати? Е, сцена — це така штука, де ти на одну виходиш і думаєш, все, капець, я зараз залажаю, зараз не то, що зіграю. А є інші сцени, там, де ти виходиш і думаєш, вау! І в мене, <laughs> в мене таке було на козі, коли перед сценою я дуже переживала, я дуже нервувала, я боялася, що зараз залажаю, ми так довго до цього готувалися, так довго до цього йшли. А, але як тільки я ступила крок на сцену і побачила всіх людей, які кричали «SourPear! Саур!», це було так приємно, це було так захопливо і, ну, в мене взагалі всі переживання, всі невпевненості тако пух, іщезли. Тому як, як на якій сцені, як де, як в якому середовищі. Е, ну, я таки вважаю, що на сцені ти більше повертаєшся до себе.
Але бувають такі ситуації, де ти маєш якось перекрити себе.
Але якщо ти не хочеш от пов'язувати з музикою, сценою, сценою життя, тобто це... Блін, це... <laughs> Я хотів умну мисль сказати.
Єва, соціальне опитування. Скільки у вас триває репетиція?
Дві години.
Нормально.
Зазвичай тако. Але ми нічого не встигаємо за ті дві години.
Ми теж нічого не встигаємо. Ну нічого. Ми за три години нічого не встигали.
Ми, типу, ми приходимо і домовляємось перед репетицією все. Ми сьогодні робимо все тако по поличках, спочатку одну пісню переграємо, другу, третю, четверту, потім отако sum up. Але в кінці кінців ми під, пів репетиції граємо пі-пі-рі-пі-пі. І ну, це зазвичай дратує.
Буває. У мене барабанщик взагалі не приїхав на останню репетицію. Точніше, на годину запізнився, бо він чуть-чуть проспав.
Ну, я. На котру у вас була репетиція?
У нас було на одинадцяту.
А, ну, тоді логічно.
Ну, да. При тому, що він проснувся і знову заснув. От. І що, і ми сиді...
Сода харчова.
І ми сиділи вдвох з гітаристом, чисто сиділи, що то джемили, в принципі, все. А потім вже приїхав барабанщик.
Класно.
А клавішниця так і не приїхала.
Умнічка.
Умнічка, в неї просто собака що сталося. Да. Ну, це поважна причина.
Ну, і просто щось з собакою сталося. Давайте далі.
Які емоції? От ти вийшла на цю сцену, всі кричать SourPear. Що ти відчувала?
Ну, скоріше за все, такий адреналін. Я, я нарешті усвідомила, чого ми добилися, скоріш за все, в складі цього гурту, тому що я раніше була у багатьох гуртах і в шкільному «Діамантики».
Тямон таке.
Діамантики. І в гурті від молодіжного центру «Морока». І, ну, взагалі було багато різних гуртів, які так нікуди і не дійшли. Просто вони розпалися на самому початковому базовому рівні. А з цим гуртом ми вже і випустили пісню, і виступаємо, нас запрошують. Ну, не те, щоб ми напрошувались кудись, не те, щоб ми хотіли кудись. Ну, ми хочемо, ні. <laughs> Я не за то. Просто нас запрошують. І це дуже приємно. І бачити таку підтримку, таку віддачу від аудиторії пошти було дуже, було дуже класно, було дуже наповнююче, надихаюче. Це просто, це як стимул рухатись далі, коли ти бачиш, що людям подобається те, що ти робиш, і люди хочуть ще. Наприклад, ще. Е, наприклад, Одразу після цього виступу е, є одна людина, яка написала мені, е, чи вас, чи у вас є інші якісь релізнуті треки, тому що я б хотіла послухати їх. І це насправді так приємно, типу, серйозно, ти хочеш послухати нас? Не якийсь популярний гурт, якому там, не знаю, кілька мільярд прослуховувань, а саме наші пісні, які, ну, зроблені нами, цими руцями. Жесть.
Процес написання пісні от від, від самого початку і до кінця як у вас проходить?
Ну, зазвичай спочатку приходить наш вокаліст, каже: «Привіт».
Що починається?
Ніхто не приносив загублені шапки.
Спочатку до нас приходить вокаліст, каже: от, в мене є це. Та, коротше, говно на паличці. Каже, зробіть з нього щось. І ми починаємо думати. Спочатку у нас є... Добрий день. Спочатку у нас є мелодія, е- потім у нас є мелодія басиста, потім у нас є ритм, і в кінці, ну, ритм гітаристка. А потім вже е- з'являюся я. Чомусь завжди я з'являюся самою останньою, коли вже все написано, все зроблено. Але брешу, не я саме останній. Самі останні зазвичай слова. І Денис їх не вчить. Дякую.
Стабільність. Я солідарна з ним. Я їх теж не вчу. <laughs> Коротше, якщо будете на талантах, слухайте гурт Daytime, ми там будемо теж. Я, це, я на це надіюсь.
<laughs> Ти промазала.
Я промазала.
Я б хотів повернутися до ще одної теми.
Давай, давай, давай.
Давай закінчуй, будь ласочка.
Ні-ні-ні, добре, давай. Давай.
Ем, про твої відношення в групі. Мені тут прийшло геніальне питання в голову.
Давай.
Ем, от в, ти зараз стаєш популярною. Е, прям, ну, точніше, твоя група стає популярною, але всі її члени будуть іншими. Чи залишитесь в цій групі, але ви і так будете грати на пошті завжди.
Я не знаю. Ну, я вважаю, що це буде трошки негарно називатися тим самим іменем, якщо від складу залишусь тільки я. Е, тому що, я не знаю, я її не створила, я в неї вже ввійшла, коли там було три учасники. Тому, скоріш за все, ні. Якщо всі розпадуться, то я теж.
Ну, давай тоді ти перей...
Найони! <laughs>
<laughs>
Імбіо рулить.
І я перефразую, я, х- я тоді спитаю так. Інша група. Ти йдеш прямо зараз з цієї групи, вступаєш в нову, і ви зразу стаєте популярними, коротше, мільярди прослуховувань. Чи залишитесь в цій групі? От і все. От таке от питання.
Ну, з точки зору, з точки... Дивлячись на те, що я вже була в багатьох гуртах, в багатьох групах, то змінити гурт — це не важко. Е, але так як я в цьому була, скоріш за все, найдовше, і ми найдалі просунулися, то я би краще залишилася в цьому. Популярність — це взагалі це така штука не дуже приємна.
Е, і наостаночок, е, у нас така традиція, що ти вже і так забагато говорив.
Давай, добре, давай.
Ти, ти не вмієш. Ну ладно, з- ладно, давай.
Ти і так уже багато говорив сьогодні.
Да хорошо, я понял.
Сидить такий обіжений. <laughs> Е, і наостаночок у нас є така традиція, кожен гість розказує анекдот.
Анекдот.
Анекдот! Заповзає слимак в бар. Дай, будь ласка, стакан води. Бармен дає. Слимак виповзає. На наступний день слимак заповзає в бар. Е, просить, дай, будь ласка, стакан води. Бариста дає. Слимак виповзає. Ще через день. Е, заповзає в бар слимак. Просить, дай, будь ласка, води. Барист вже, бариста <laughs> вже не витримав.
Бариста.
Каже, та наш тобі стільки води, що ти напитися не можеш. Та в мене будинок горить. Це взагалі не смішно було, правда.
Це було смішно. Все, на цьому ми закінчуємо.
Найбільший анекдот — це, певно, його лице.
Його лице завжди було найбільшим анекдотом.
Ой,
Пу-пу-пу.
Що? Що ти хочеш?